В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Найдешевші ціни на всю Європу. Такі магазини, як Алді, Лідолта, Kaufland, будьте здорові, нічого себе будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій. І так далі вони себе почувають більше. І це гарно потім впливає на всякі виборчі предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще, на кожному перекрстки, поняли, був їх магазин, але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це не Бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. Робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. А, їхня депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там вирівнювався понімашку, хоч в одній. Сфері, да, ну і звісно, це якби боротьба всіх магазинів за свою присутність ну де тільки можна на будь-якому відкритому куті. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!